Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Сьогодні у нас залітає до продажу ось така Audi A п'ять. Це у нас два літра турбо. Приїхала з Америки з мінімальними пошкодженнями по передній частині автомобіля, але все дуже гарно і якісно відновлено. Ось такий стан має по кузову. Технічно у нас ніяких нарікань немає. Присутні парктронічки позаду, камерка заднього огляду, все як має бути. У нас присутній безключовий доступ, безрамочні вікна, передні склопідіймачі, пам'ять сидіння водія, датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо, сто сорок тисяч оригінального пробігу, моніторчик мультимедіа, камерка заднього огляду, двохзонний клімат, передні підігріви сидінь, автоматична коробка передач, система старт-стоп, електроручник, шайба перемикання моніторчику, люк у нас також присутній, задній ряд гарний, збережений стан. Все це ви можете придбати у нас в компанії AutoFocus, вулиця Територіальної оборони сто два, місто Київ. Працюємо для тебе кожного дня.